I need someone to take your place. It doesn't work this way. I know for sure my peace and pace impossible to gain. No chance to blame the fate or day, it goes the way it goes. I never know right words to stay. I bet nobody knows. Час розливається, стигне, тремтить у грудях. Марно його ловити, не підкорити. Всі ці слова для того, щоб їх говорити людям. Як говорити, Боже? Як говорити? Звикла сидіти в тихій своїй коробці. Три алфавіти вчила і всі безсилі. Я майже тебе не знаю, та я на твоєму боці. Як говорити, Боже, як не просили. Скоро зітруть паролі, змарніють чати. Будемо дуже зайняті й дуже різні. Ти не повіриш. Страшно тебе втрачати. Страшно тебе втрачати і промовчати. Начебто ще секунда, і буде пізно.